Відкрийте підручники на сторіночці 219, урок 64-65. Давайте виконаємо з вами перше завдання. Сніжинки приземлилися під такими номерами: 314, 600, 249, 899, 200 та 570. В першому завданні запиши числа за порядком. В другому назви попереднє і наступне для кожного з даних чисел і зменш найбільше кругле число в 200 разів, найбільше кругле число у 200 разів, а найменше кругле у 20 разів. Виконуємо перше завдання. Запиши числа у порядку. Найменше число 200, пишемо його першим. Наступне число піде 249. Далі 314, 570, 600 і 899. Друге завдання. Назвати попереднє і наступне до кожного з чисел. Беремо число 200. Попереднє 199, наступне 201. 249, попереднє 248, наступне 250. І так далі. Зменшити найбільше кругле число у 200 разів. Дивимось, найбільше кругле число 600. Отже, в третьому завданні вам треба 600 поділити на 200 і підрахувати, скільки це буде. Найменше кругле в нас 200. 200 ділимо на 20, бо його треба зменшити у 20 разів. Отож, 200 поділити на 20 і записати відповідь. Запиши собі завдання 1 у зошит і дороби третє завдання. Завдання номер 2. Діти грають у сніжки. Запиши рівності, щоб знайти шукані числа. Завдання не складне. Дивимося, було 118 сніжок, а кинули 10. Щоб знайти, скільки залишилось, нам треба 118 відняти 10. І так далі. Запиши приклади собі в зошит. Завдання номер 3. На стадіоні на прокат давали ковзани і лижі. Розглянь таблицю і дай відповідь на запитання. Скільки пар лиж видали позавчора, скільки видали вчора і скільки пар видали сьогодні після обіду. Розглядаємо схему.
Дізнаємося, скільки видали позавчора. До обіду 20 пар, а після обіду у 2 рази більше, ніж до обіду. Нагадуємо, що у 2 рази більше – це дія множення. Тому нам треба 20 помножити на 2. Це буде скільки після обіду. Щоб дізнатися разом, нам треба виконати дію додавання. 20 додати 20 помножити на 2 – це після обіду, і записати відповідь. Отже, це видали пар лиж позавчора. Скільки пар лиж видали вчора? Дивимося. До обіду невідомо, після обіду 60 пар, і це у 2 рази більше, ніж до обіду. Якщо 60 – це у 2 рази більше, то до обіду видали у 2 рази менше. Отож, нам треба 60 поділити на 2. Отримаємо 30 пар після обіду. До обіду 30 додаємо, отримаємо 90. Сьогодні, якщо до обіду і після обіду порівну, значить 80 ділимо на 2, 40 пар лиж видали сьогодні до обіду. За цією схемою ми можемо дізнатися, скільки пар лиж видали сьогодні, вчора і позавчора. Тому всі відповіді нам треба додати. Запиши розв'язання задачі собі в зошит. Друге завдання із цього номера виконаєте вдома самостійно. Задача номер 4. Після прогулянки біля кожної з 11 батарей гріли руки по 10 дітей. Скільки всього дітей гріли руки біля батареї? Біля кожної по 10 дітей, батарей 11, тому 10 помножить на 11 буде 110 дітей. Сушилося 400 рукавичок і 200 чобітків. У скільки разів більше рукавичок, ніж чобітків? Щоб дізнатися, у скільки разів більше, нам треба виконати дію ділення. 400 поділити на 200. Отримаємо 2 рази. Отже, у 2 рази більше. Запиши розв'язання задачі собі в зошит. Завдання номер 5. Орест задумав число. Склади рівняння і знайди задумане число шляхом підбору. Ну і перевірте результат, розв'язавши рівняння. Якщо його збільшити у 60 разів, то одержимо 300.
Шляхом підбору підбираємо 1 помножить на 60, 60, 2 на 60, 120 і так далі. Бачимо, що 300 ми отримаємо, коли 60 помножимо на 5. Отже, правильне число у нас 5. Складемо рівняння до другого завдання. Невідомо х помножити на 60 дорівнює 300. Множене множник добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. 300 поділити на 60, х дорівнює 5. І виконуємо перевірку. 5 помножити на 60 буде 300. 300 дорівнює 300. Домашнє завдання, сторінка 220, номер 3. Друге завдання і сторінка 221, номер 6. Ось номер 6. Вам треба в порожні клітинки вписати числа, щоб рівності були правильні. Запиши це завдання собі в зошит.